Колись я відкрию ковбасний цех і більше ніколи не буду онлайн. А поки приготую ковбаску на Різдво. один кілограм сала, один кілограм яловичини і один кілограм свинини нарізаю на невеликі шматочки. Часником ковбасу зіпсувати неможливо, тому беру дві великі головки і пропускаю через прес. Сіль беру з розрахунку тринадцять грамів на кожен кілограм. Гірчиця, перець, мускатний горіх, мелений лавровий лист і мелений коріандр за смаком. Спеції додаю до фаршу, вливаю сто п'ятдесят мілілітрів крижаної води і добре вимішую. Кишки вже вимочені і розплутані, тож начиняю ковбаску за допомогою м'ясорубки. Кінці я ніколи не зав'язую і ковбасу ніколи не проколюю, просто лишаю ось такі хвостики. Довести до готовності можна різними способами. Можна відразу запекти або відразу посмажити. А можна спочатку відварити, а потім запікати або смажити. А особисто, на мою думку, краще всього спочатку залити окропом на двадцять хвилин, а потім вже відправити ковбаску в духовку. В процесі запікання я змащую ковбаску сумішю соєвого соусу і олії. Це придасть гарного золотистого кольору. Як тільки вона апетитно шкварчить і пахне. Всім бажаю мирного неба і вітаю з наступаючими святами!